За 3 години ефіру пройшло через мій ефір 490 всього лиш людей. Підтримали небагато. Валентинович, Світлана, ще пару людей, Володя, все. Всі люди пройшли мимо, а ті, які не порахували за потрібне, вообще не заходили. Як дальше? Я 3 часа працюю за цим робочим столом, виварюю, кірки роблю, он, лопати реставрую, все це виготовляю для військових. Таке враження, я клоун. Ну, хай я буду клоун, ну я все це роблю для наших захисників. Невже так тяжко було зайти і підтримати якимсь лайком? Я не кажу там коштами, там подарунками, тому що, дякуючи репостами, відео поширюється. Цього ви не зробили. І ще раз повторюю, зробило пару людей. Все. Як ми маємо воювати, люди? Нагадую, у нас в країні йде війна. Іде збір на лопати, трошки допомогли, все. Всі чогось сидять, сидять, чогось чекають. Чого ви чекаєте, народ? Коли ці прийдуть іроди і позабирають ваших дружин, ваших дітей і вас кудись там дінуть. Чого ви чекаєте? Фронт приближається. Народ, ви що? Як так? Конечно, ви сейчас підете на ті аккаунти, там, де там херньою страдають. Вот вам що надо. Развлекуха, відпочинок на морях і все таке подобне. А хто буде думати за наших військових? Ти да я, да ми з тобою? Друзі, в шапці профіля номер карти, триває збір на лопати. Він як чогось так довго тягнеться, що я не знаю. Будь ласка, потрібна допомога. Роби репости, поширення, поки не пізно. Буде пізно, буду ще раз нагадувати, буде твоя допомога вже нікому не потрібна буде. Якщо повезе, будеш ходити з чужим паспортом. Народ, 3 часа я простояв за цим робочим столом. Світлана практично все время со мною проспілкувалася, все. Ну і пару там людей. Все. Ви що? Куди ми це все? Я не знаю, куди це все воно катиться. Будь ласка, поширте відео, лайк, коментар. Потрібні кошти на закупівлю лопат. Щиро буду вдячний, якщо хоча б зробите репост. Слава Україні!